55-річний Геннадій Старченко у молодості воював у Афганістані. Потім захищав Україну у часи АТО, обороняв Маріуполь та 165 днів мужньо терпів знущання росіян у полоні. На цій світлині Геннадія важко впізнати. Фото зробили у госпіталі після повернення на рідну землю.
Я був в Оленівці, ну, в Оленівці я був в цьому санаторії не так довго. Чому санаторії? Тому що там все ж таки були умови чуть краще, ніж коли нас кинули в слідчий ізолятор Таганрога, де я пробув 4 місяці, майже не виходячи із камери. Ну і, як завжди, з нами дуже добряче спілкувалися, як фізично, морально. Потім ми переїхали, нас етапом відправили до Кам'янськ-Шахтинська. Це колонія, де переважна частина всіх, хто здався в полон, ну, здався, ще раз кажу, ми не здавались в полон. У нас був наказ, і ми виконали наказ, тому що до останнього ми вірили, що все ж таки ми будемо прориватися. І розуміло, що це відсоток великий загине, але в полон ніхто не хотів здаватися. Під час оборони були поранення, і більше всього це під час полону, тому що нас добряче лупцювало. Катувало, лупцювало. Я думаю, це не таємниця від військовополонених. Це росіяни, що можна сказати. Це не люди. Це вже всі зрозуміли. Ну, я сподіваюся, що всі зрозуміли, що з ними, скажімо так, дружби не може бути взагалі, в апріорі. Тому що, вибачте, коли ми перебували в СІЗО, навіть засуджені, які обслуговували, відбували покарання, нас ненавидили. Ну, це ненормально. Що ми їм поганого зробили? Ми не прийшли на їх територію, ми не прийшли вбивати їх чоловіків. Вони прийшли до нас і нас вбивають, і катують.
А от у нас, ну, до полонених російських зовсім по-іншому ставлять.
Я можу сказати, ми цивілізована країна, толерантна, цивілізована. Я проти катувань, проти знущань. Це війна. Якщо ти взяв в полон, ти переміг ворога і не обов'язково одразу вбивати. Якщо він чинить опір, да, я згоден, його нужно знищувати, але не катувати.
Я вважаю, що держава робить все відповідно до закону. У нас має діяти міжнародне законодавство. Да, реально було неприємно. Чому? Тому що ми бачили, коли обмін був, в якому ми стані і в якому вони. У мене фотки залишилися з жах. Та й хлопці всі були настільки худі, тому що нас майже не годували. Я перший раз побачив блюдо <laughs> з квашеної капусти, яка і варена, і, ну, вона кисла, а їсти щось потрібно було, ну, важко. А їх годують нормально, їм дають можливість працювати, одягають нормальний одяг, не те, що у нас в робу одягали, особливо влітку дуже важко. Дихати нічим, вигулювати нас майже не вигулювали. Ну і краще, що не вигулювали. Чому? Тому що коли ти виходиш в прогулочний так званий дворик, ти поки дойдеш до нього, тебе не один раз ударять, гарних слів почуєш про себе. Ну, але так сталося, що все ж таки нам пощастило, вижили. Щось наверху, мабуть, є. Значить, ми маємо тут щось робити, змінювати. Наскільки це можливо, внутрі нужно змінювати. У нас внутрішній ворог не менш коварний. Ну, ні для кого не таємниця, корупція. Війна не закінчилася, а корупція у нас продовжується.
Додому Геннадій повернувся 29 жовтня 2022 року. Зараз намагається забути про всі знущання, які довелося пережити.
Дуже багато поранених залишилось там. Не знаю, чим керується держава-агресор, коли обирає, важко сказати. Але не було відчуття, всі запитують, які відчуття, коли тебе забирають з камери. Нас з Кам'янськ-Шахтинська відправили в Курськ, де ми начебто мали б, скажімо так, з Курська обмінювати, але з нашої камери лише вийшло на обмін четверо, ні, троє. А інші залишилися. Переважна частина – це люди вже за 50, поранені, ну і не всіх ще поміняло. Не було відчуття обміну, тому що з нами поводилось, як і звичайно. Тобто їм було наплювати, вони могли залишити синці, могли бити. А було два етапи вивозу. Це було 28-го перший раз нас вивезли, але привезли на аеродром, літак не прилетів. Ми вже зрозуміли, що це не схоже на обмін, тому що якщо є домовленість, то зазвичай її якось виконують. І вже наступного дня зранку теж нас вивезли і якраз вже посадили на літак, і ми 10 годин під контролем вертухаїв, це так, охоронці так звані, знаходились в повітрі, тобто літали там, збирали Повністю забитий літак був. Ми сідали, взлітали, сідали, взлітали. Ну, десь нас на той час нас поміняло 52 військовополонених. І там були не лише ті, які з Азовсталі, там було інше. Відчуття забути важко, тому що <laughs> українська мова, бачите, досі ще нахлинула. Да, коли почули українську мову, коли побачили, нас міняли якраз Василівка, там, де точились раніше бої, і ну, там неспокійно. Ми бачили, скільки техніки цивільної було знищено, які намагалися евакуюватись на території підконтрольної України. Важко передати, але відчуття було, ну, всі хотіли додому.
А це військовий показує справу, яку на нього завели під час перебування у країні агресора.
Найцікавіше те, що як вони постанови пишуть, що ми чинили опір проведення спецоперації. От справа. Отут вони навіть згадували про Женевську конвенцію. От право внутрішнього розпорядка слідства ізоляторів уголовної исполнительної системи, стаття 71 Женевської конвенції. Але питання в тому, що вона взагалі не дотримувалася.
За своє життя Геннадій брав участь у багатьох боях та те, що пережив у Маріуполі, називає пеклом.
Це справжня війна. Афганістан, там ми були на чужій території, і, вибачте, у нашого ворога на той час це був таліби і інші курди. Не було важкого озброєння, не було літаків. Літаки – це найстрашніше, тому що ти не знаєш, куди скине, ти не розумієш, чи виживеш, чи не виживеш, а враховуючи, що останні часи, останні дні ми фактично перебували на Азовсталі, майже не виходили, тому що ми вже стягнулися всі на Азовсталі. Ну, це було вже кінець квітня. Кінець квітня ми вже всі знаходились на Азовсталі, і нас постійно бомбили. Кожен день було, ну, 10, 20, 40, 70 загиблих за рахунок того, що вони скидали на нас бомби вже. Противобункерні, ну, вже було зрозуміло два варіанти. Або ми прориваємось і намагаємося якось прорватися, або іншого, або загинемо там, все. Надійшов наказ, ми... Неприємне відчуття, дуже неприємно. Коли ти розумієш, що ти здаєшся ворогу і тобі вже не підвласний, ти вже не підвласний. Так що важко передати. В 15-му році все було дуже просто, позиційна війна. Чуть-чуть вони наступають, ми, а 22-й рік – це жах, це ад. А Маріуполі взагалі це був ад. Правильне рішення затягнути цих, навіть тваринами не знаю, істот в Маріуполь, тому що в місті простіше їх знищувати, просто простіше. Будинки, де тільки можна було, ховалися. Ми на той час, переважна частина до квітня місяця пересувалась по місту.
Ховалось би десь. Там бомбосховище є, ну ви ж самі розумієте, зараз сучасне озброєння і є дуже багато у Російської Федерації бомб, які просто знищують вщент всі укріплення. Ну, авіація, тут нічого сказати. Нас тоді обстрілювали з усіх боків. Основне завдання було це оборона Маріуполя і, наскільки так я потім вже зрозумів, стягнути на себе <coughs> більше військ Російської Федерації для того, щоб дати можливість іншій частині нашої держави якось підготуватися. І, як і всі, виконували свої завдання, наскільки це можливо, наскільки, ну, в таких умовах в оточенні.
Воїн закликає людей не створювати собі ілюзій, що війна швидко закінчиться.
По-перше, у нас ресурсів дуже мало, людських ресурсів. Я вже не кажу про озброєння, те, що нам дають, його дають дуже мало. По кількості, скажімо так, випущених снарядів і скільки нам потрібно, ну це капля в морі. Поки що, я думаю, що найближчим часом навряд чи ми вийдемо на кордон, але я так сподіваюся, що все вже вони не будуть просуватися. От ті кордони, які зараз є, наші будуть потихеньку просувати. Просто щоб не було ілюзій, кожен квадратний метр – це чиє життя. Оборонятись простіше, ніж звільняти, значно простіше. Я маю на увазі по кількості загиблих. І воно дається дуже важко. І загиблі, і важкі поранення. Ну, не все так буде просто. Я так думаю, що наші громадяни досі не розуміють, що війна має стосуватися всіх і переважна частина має долучатись і зараз уже тренуватись. Надання першої медичної допомоги, це в першу чергу. І готуватись до оборони. Чому? Тому що невідомо, що завтра буде. Ну, це дуже важко буде. Я думаю, що правда легше, від правди легше не буде, але іноді мені здається, що влада дуже багато бреше. Дуже, дуже багато. І таке враження, контрнаступ — це звучить воно красиво. А що за цим контрнаступом стоїть, коли у нас, ну, реально, якщо у нас з повітря літаки, то з повітря літаки літають, ну, дрони то ладно, то знищують літаки, ну, вибачте, якщо у нас повітря не закрите, ну, воювати просто нереально. От зараз я кожного дня чую, що стосовно цих літаків, ну, не знаю, коли їх дадуть, тоді буде легше. У нас просто не вистачає. Фахівців достатньо, не вистачає техніки. Техніка, вона на фронті дуже мало, скажімо так, виживає, живе, тому що знищують кожного дня, а їй не вистачає.
Це ілюзія. Ілюзія, що швидко закінчиться, ілюзія, що на фронті все так красиво. Романтики там немає. Там кожен день смерть, поранення. І ти вже думаєш о тому, що кому надавати допомогу, це теж дуже важко визначати. Або твоєму близькому знайомому, який от-от помре, або легкому пораненому. Ну, це важко.
Геннадій Старченко наголошує, усі, хто може, повинні приєднуватися до лав захисників країни.